Друзі, всім привіт! Хто ще катається на таких автомобілях, як Citroen C4 Grand Picasso. Ось такий. Комплектація не сама топова, але нормальна, 10-го року. І в кого така проблема, як у мене, проблема з брелоком, з ключами. Я коли купляв цей автомобіль, власник мені так і сказав: ну, брелок не працює. Ну, щось не працює, він не знав чого, і все, і так я її купив. І це мене, ну, прям задовбало. Чому? Тому що, ну, всі як адекватні люди за 5 метрів кнопочку нажимають і відкривається автомобіль, а в мене ні. От жінка просить: відкрий мені автомобіль, а ти стоїш за 10 метрів і біжиш там, блін, тикати ключом в дверки. Ну, це, коротше, мене дуже напрягало. Я і батарейку замінював, йшов до людини, яка перепрошиває ключі, а це, зауважу, тут, де я, не так дешево і стоїть, я заплатив 80 євро. А він мені ще сказав: давай я тобі взагалі поміняю на новий ключ, а ну, доплати ще 10 євро. Та я сказав: та ну там вже перепроший, та й він мене повністю влаштовує такий. Ну що, я його прошив, проробив він десь недільку, і все, і перестав знову працювати. Як він не працює адекватно? Ти нажимаєш кнопочку відкрити автомобіль, а він не відкривається, а може відкритися. Хочеш закрити автомобіль, а він не закривається, а деколи нажмеш кнопочку, він закриється. І от так. І от я вже, ну, ніколи на нього якби не покладався, я постійно йшов, там дверки тикав ключ і от так відкривав. І в один прекрасний день сидів я в машині, думаю, полазю я в настройках. Зайшов я в автомобільні настройки і я свою проблему вирішив. Дивіться, що я зробив. Включаємо запалення. Так. Не буду казати, куди я заходжу, ви вже прекрасно розумієте, якщо у вас цей автомобіль. Заходимо в настроєчки, система і Factory Reset. Що це означає? Це означає скидання всіх налаштувань. Вот. Нажимаємо отут ОК, і тут Yes, No. Скидати я не буду, тому що я скинув вже, я нажимаю No, а ви нажимаєте Yes. Що це зробить? Це скине ваші всі налаштування до заводських. Да, там скинуться такі настройки, як ну, ночний режим, там супроводження фар, там 15-30 секунд, у кого скільки налаштовано. Але запрацює ваш ключик. Так що, якщо у вас так ключ не працює, як у мене, це одне з вирішень. Я не скажу, що це тільки у вас, тут можуть бути різні причини. Ну от особисто в моєму випадку це вирішило проблему. Я не знаю, чому так, чому воно не працювало, щось там, ну, я не знаю, чому це допомогло, але я скинув налаштування, і ключики почали робити прям шикарно. Я не можу нарадуватися. Я рік наїздив на автомобілі, і то мене так достало, і от коли вже кнопочки запрацювали, я думаю, що о, капець, як це класно, коли в тебе кнопочки на ключі працюють. Так що беріть на заміточку, кому це потрібно, не дякуйте.